Керівництво, зі слів мого директора, дало команду мене прибрати, оскільки людина, яка пішла проти системи. Спочатку керівник мені пропонував це робити за власним бажанням, я, відповідно, відмовлявся, але потім почалися погрози моєму життю і втручання в мою сім'ю. Тобто після погроз моє життя я зрозумів, все, стоп, тут спілкуватися немає про що. Усі дії він казав, що це вище керівництво дає. Це пішло трохи далі, і вони зрозуміли, почало набирати публічного розголосу, вони почали шукати інші моменти, по яким до мене можна придратися. Це моє мистецтво, яким я займаюся, це мій психічний стан, який вони мене публічно звинувачили у хабарництві, у відсутності розуму, у амбіційності. І зараз вони приймають комплекс заходів для того, щоб мене позбутися. Тобто позбутися в контексті, ну, я на рахунок життя не знаю, але теж цей момент допускаю, а в контексті просто прибрати. Мене звати Куслій Юрій. На даний момент я займаю посаду заступника директора Вінницького науково-дослідного експертно-криміналістичного центру МВС України. В службі в структурі з 2013 року. До цього працював лікарем-патологоанатомом. Наразі я ще діючий судово-медичний експерт.